Чи любите ви відвідувати бари, клуби і ресторани? Чи легко ви заводите нові знайомства? Чи готові ви піти з незнайомцем до його квартири або прогулятися з ним лісом? Іноді така довірливість і безтурботність призводить до дуже сумних наслідків. Сьогодні я хочу поділитися з вами трагічною історією неймовірно красивої молодої жінки Емі Сен Лоран. Ви на каналі Злочин. Давайте розбиратись. Емі Елізабет Сен Лоран народилася 12 березня 1976 року в місті Ексетер, штат Нью-Йорк, у родині Деніса Сен Лорана та Діани Сімпсон. Вона була другою дитиною в сім'ї і дуже працьовитою дівчинкою. Під час навчання у старших класах школи вона працювала в Dunkin' Donuts на Бродвеї у південному Портленді. Емі була дуже яскравою, красивою та привабливою, однак навчання її зовсім не надихало. Незважаючи на це, у 1994 році вона з відзнакою закінчила школу і через кілька років була прийнята на посаду монтажниці на заводі Pratt & Whitney, компанії, яка входить до так званої Великої трійки виробників авіаційних двигунів для цивільної та військової авіації. Через деякий час Емі та її хлопець Річард Сперроу переїхали до південного Бервіка, щоб дівчина могла бути ближче до своєї роботи. Ініціативність та професіоналізм Емі допомогли їй виділитися серед інших працівників і піднятися кар'єрними сходами до молодшої адміністративної посади. Вона пишалася своєю роботою в компанії Pratt & Whitney і постійно носила їхній фірмовий светр. Емі та Річард обговорювали можливість одруження, але до 2001 року їхні п'ятирічні стосунки дали тріщину і опинилися на межі розриву. Молода амбітна жінка мріяла про повноцінне життя з довгими душевними розмовами, подорожами, пригодами, відвідуванням музеїв, кінотеатрів, кафе та ресторанів. Річард був більш пасивним і домашнім, і просто не міг встигати за Емі. Саме тому пара розлучилася. Однак їм вдалося зберегти теплі дружні стосунки після розставання. Після розриву з Річардом Емі вирішила здійснити свою мрію – стати моделлю. Вона володіла неймовірно привабливою зовнішністю, підтягнутою фігурою, зростом 165 см, вагою 54 кг, тонкими рисами обличчя з повними губами та яскраво-блакитними очима, а також густим світло-русявим волоссям до плечей. Вона звернулася за допомогою до фірми Stuart Smith Photography з Портленда, щоб створити портфоліо з якісних знімків, зроблених професійним фотографом. Дівчина витратила на цю мрію сотні доларів і, зрештою, не пошкодувала. Фотографії вийшли неймовірно красивими. Але серце красуні потребувало любові і нових стосунків, тому вона звернула увагу на колишнього однокласника Джейсона Колеаса. Вони вчилися в одному класі і разом працювали в Dunkin' Donuts. Після закінчення навчання їхні шляхи розійшлися. Джейсон переїхав до Флориди, одружився і став батьком.
Емі запланувала дружній візит до будинку Джейсона, дізнавшись, що його дружина померла. Поїздка відбулася наприкінці вересня 2001 року, через 2 тижні після терактів 11 вересня. Під час цього дружнього візиту Емі познайомилася з 27-річним сусідом Джейсона Еріком Рубрайтом, пристрасним любителем мотоциклів і колишнім гравцем регбі. Рубрайт прокатав Емі на мотоциклі, після чого вони провели трохи часу на пляжі острова Санібел. Молоді люди спілкувались і дивилися на захід сонця. Романтична обстановка сприяла тому, що Рубрайт не просто зачарувався Емі, а й задумався про серйозні стосунки з нею. А ось сама Емі не відчувала взаємних почуттів і не була готова до нових стосунків через кілька місяців після завершення попередніх. Крім того, Рубрайт жив за 2,5 тисячі кілометрів від південного Бервіка. Це була ще одна причина, чому Емі не поспішала розвивати з ним ближчі стосунки. Однак через кілька днів після повернення додому Емі почав дзвонити і писати Рубрайт з одним і тим самим запитанням, чи може він приїхати в гості. Жінка неохоче погодилася, і 18 жовтня 2001 року Рубрайт приїхав до південного Бервіка. Навіть якщо в чоловіка були якісь романтичні плани щодо Емі, вони розвіялися того ж вечора. Справа в тому, що Емі продовжувала дружити зі своїм колишнім хлопцем Річардом Спероу і запросила його на ніч до свого будинку, щоб він побув її охоронцем на випадок, якби Рубрайт повівся агресивно чи спробував домагатися. У суботу, 20 жовтня, Рубрайт та Емі вирушили до Бостона, де добре проводили час, спілкувалися та відвідували музеї. Вони чудово ладнали. Але до того часу, коли молоді люди дісталися Олдпорта, близько 11-ї вечора, Емі чітко дала зрозуміти, що їхні стосунки можуть бути лише дружніми, і не більше. Пара зайшла до спортбару «Форплей», де Емі грала в більярд у компанії інших чоловіків, поки Рубрайт попивав пиво і спостерігав за нею. Історія повторилася і в наступному місці – танцювальному клубі «Павільйон». Ерік Рубрайт був спокійною та врівноваженою людиною, тому не став проявляти агресію чи лізти в бійку, коли Емі вийшла на танцмайданчик з двома чоловіками, з якими кілька годин тому грала в більярд. Час наближався до закриття клубу, близько першої ночі. Ерік пішов у бік чоловічого туалету і деякий час простояв там у черзі, а коли повернувся, то виявив, що Емі зникла. Він мав підвести її додому, тому її мобільний телефон, пальто, сумочка, рюкзак залишилися лежати в машині, яку Ерік орендував для комфортного пересування Портлендом. Чоловік вийшов на вулицю і чекав Емі біля виходу, поки всі відвідувачі не залишили клуб. Двері закладу закрилися, але його супутниці ніде не було. Тому Рубрайт вирішив, що вона пішла з одним із чоловіків. Ерік був роздратований і вирішив повернутися до будинку Емі, припускаючи, що вона могла дістатися південного Бервіка якимось іншим чином. Він зупинився на заправці, а потім вирушив на південь по платній дорозі. На виїзді з Велса Ерік зрозумів, що в нього немає готівки, і вмовив контролера пропустити його без оплати. Рубрайт під'їхав до будинку Емі, але світло у вікнах не горіло. Її машина стояла на під'їзній доріжці точно так само, як вони залишили її вранці, коли їхали на прогулянку до Бостона. Ерік знайшов у сумці ключі від будинку, але поклав їх назад, вирішивши, що ночувати в будинку без дозволу господині неправильно. Чоловік провів ніч у машині, час від часу провалюючись у дрімоту, а потім знову прокидаючись в очікуванні появи Емі. Вранці він прокинувся і все ж наважився увійти в її будинок. Всередині було дуже чисто й охайно. На полицях стояло багато сімейних фотографій, квітучих рослин у горщиках. Рубрайт був дуже злий, тому що нова подруга кинула його посеред ночі в незнайомому місті. Він спав у машині і не уявляв, що робити далі. Подумавши, чоловік вирішив скоротити фінансові витрати і залишитися в Портленді ще на кілька днів, щоб не купувати нові квитки на літак. Ерік прийняв душ, поклав речі на кухонний стіл і залишив для неї гнівну записку зі словами «Куди ти до біса поділася?» Рубрайт тоді навіть не уявляв, наскільки правильним було його запитання. Даян Дженкінс, мати Емі, занепокоїлася, коли її донька не повернулася додому в неділю після прогулянки з Еріком в Олдпорті. Це було зовсім не схоже на Емі, адже вона була відповідальною і не могла просто так зникнути, не домовившись з матір'ю про догляд за своїм котом Алексом. Вона зателефонувала до відділу шерифа, щоб залишити заяву про зниклу людину, а шериф, у свою чергу, звернувся до свого друга, офіцера поліцейського управління Портленда. Не було жодних доказів того, що Емі зникла не за власною волею. Вона могла проводити час з якимось чоловіком, з яким познайомилася вночі, або десь відсипатись. Тим не менше, офіцери відстежили Еріка Рубрайта і допитали його про події суботньої ночі. Розповідь Еріка здалася детективам підозрілою, і він погодився пройти тестування на поліграфі. Результати не переконали офіцерів у тому, що Ерік говорив правду. Крім того, він дуже нервував під час допитів, і його історія не здавалася правдоподібною. Але Рубрайт наполягав на тому, що все було саме так, як він і розповів, і запропонував офіцерам знайти тих двох чоловіків, з якими вона грала у більярд, а пізніше танцювала у клубі. Ерік міг описати незнайомців. У одного з них було довге волосся, а другий був повним, близько 175 сантиметрів зростом, з укладеним гелем, мілірованим волоссям. Дивно, але офіцерам не довелося довго шукати.
Один з чоловіків був серед перших, хто зателефонував на гарячу лінію, створену для збору інформації про зниклу молоду жінку. Телефонував 21-річний Джефрі Горман, який жив у будинку своєї матері і працював у автомайстерні, часто залишаючись ночувати в квартирі своїх друзів на Брайтон-авеню, за кілька хвилин їзди від району Олдпорт. У понеділок, 22 жовтня, друзі Емі почали розклеювати оголошення про зникнення людини. Друзі Гормана побачили плакат і впізнали на фото Емі. Тоді чоловік звернувся до поліції, щоб розповісти про все, що йому відомо. Джефрі Горман сказав, що був у клубі разом зі своїм сусідом на ім'я Куш Шарма. Коли у двері увійшла пара, молода приваблива жінка представилася як Емі і приєдналася до гри в більярд, поки чоловік, який супроводжував її, стояв поруч. У танцювальному клубі Горман знову зустрів Емі, і вони разом пішли на танцювальний майданчик. Коли час наближався до закриття, Емі втратила з виду Еріка, який пішов у туалет, і погодилися продовжити вечір у квартирі своїх нових знайомих. Вечірка не відбулася, оскільки Емі відчувала себе некомфортно у товаристві двох незнайомих чоловіків. Тому Горман відвіз її назад до району Олдспорт і висадив біля клубу «Павільйон» о 1:45 ночі. Сусід Джефрі підтвердив, що молодий чоловік повернувся додому і ліг спати о 2-й годині ночі. Уранці у вівторок стало ясно, що поліція має справу з справжнім злочином. Була організована прес-конференція, на якій виступили представники закону та близькі Емі. Її мати сказала, що почала побоюватися найгіршого і не хоче вірити в те, що більше ніколи не зможе обійняти свою доньку. Через 2 дні була проведена ще одна прес-конференція, на якій сім'я запропонувала винагороду у розмірі 35 тисяч доларів за благополучне повернення Емі додому. Тим часом слідчі підтвердили розповідь Еріка Рубрайта, яка спочатку здалася їм неправдивою. Камера відеоспостереження зафіксувала, як Ерік купував бензин на заправці о 1:38 ночі. Крім того, детективи поговорили з контролером на платній дорозі, який згадав Рубрайта. У міру просування розслідування ставало очевидним, що Ерік Рубрайт говорив правду. Тоді правоохоронні органи вирішили зосередитися на особі Джефрі Гормана. Справа в тому, що офіцери були збиті з пантелику його побоюванням та підозрілістю, враховуючи той факт, що він добровільно виступив у якості свідка. Горман відмовився від перевірки на поліграфі та заявив про необхідність поговорити з адвокатом. Він також сказав, що занадто зайнятий і не має часу надавати експертам доступ до свого автомобіля, огляд якого був необхідний, адже це було останнє місце, де могли залишитися сліди зниклої Емі Сен-Лоран.
Під час бесіди з детективами Горман додав до свого алібі ще декілька деталей. Він сказав, що його сусід по кімнаті, Джейсон Кук, сидів за комп'ютером і відправляв повідомлення своїй тітці у Флориді, коли Горман повернувся додому. Також він заявив, що дзвонив комусь знайомому, але не міг згадати, кому саме. Поліція легко встановила, що не було ніякого дзвінка, і Джейсон Кук не відправляв жодних повідомлень своїй тітці. А розмова з Дейвом Грейзером зробила з Гормана не просто можливого, а головного підозрюваного у справі про зникнення Емі. Грейзер сказав, що разом зі своєю дівчиною Дон Шимрич вийшов після півночі, щоб купити їжі. Це було приблизно в той момент, коли Емі відвідала їхню квартиру. Коли пара повернулася додому між 3 та 3:15 ранку, Гормана ще не було в квартирі. Хоча в поліції він стверджував, що вже о 2 годині ночі ліг спати. Грейзер заявив, що прокинувся близько 4:30 ранку і пішов до вбиральні, коли побачив Гормана, який мив посуд. Джефрі був повністю одягнений і виглядав так, ніби щойно повернувся додому. Офіцери доставили до відділення сусіда, який раніше підтвердив алібі Гормана, і змусили його пройти перевірку на поліграфі. Побачивши пристрій, Шарма змінив свою історію і сказав, що може бути впевнений лише в тому, що о 4:15 ранку Горман був вдома. Ця інформація спонукала детективів знову спробувати провести огляд машини Гормана. Однак Мет Деспенс, друг сусіда Гормана, зателефонував у поліцію і повідомив, що протягом 36 годин після зникнення Емі Джефрі провів капітальний ремонт свого червоного седана «Понтіак». Дивно, але за 2 тижні з початку розслідування і сам Горман став виглядати зовсім інакше. Коли поліція допитувала його вперше, він виглядав як столичний денді з стильно укладеним волоссям і молодіжною безпосередністю. Тепер же офіцери побачили зовсім нового Гормана з великою кількістю пірсингу, поголеною головою та кількома новими татуюваннями. Приблизно через місяць після зникнення Емі детектив Денні Янг звернувся до Національного центру інформації про злочини, щоб дізнатися, чи зупиняла Гормана дорожня поліція за останні місяці. Результат був вражаючим. Записи з бази даних показали, що Джефрі Горман був зупинений за порушення правил користування фарами у передмісті Портленда о 3:14 ранку в ніч зникнення Емі Сен-Лоран. Цей факт повністю спростовував його заяву про те, що о 2 годині ночі він перебував вдома в ліжку. Приблизно в той же час відчим Джефрі повідомив поліції, що син попросив у нього лопату через 2 дні після зникнення Емі. Детективи тепер були абсолютно впевнені, що Джефрі Горман викрав і вбив Емі Сен-Лоран. Але де саме він закопав її тіло?
На початку грудня, через 6 тижнів після зникнення Емі, детективи скликали екстрену нараду, щоб обговорити всі можливі місця, де могло бути сховане тіло. Вони склали список з 19 можливих місць – від затоки Каско до найвіддаленіших територій в околицях Портленда. 8 грудня 2001 року більше сотні офіцерів та членів пошуково-рятувальної команди здійснили останню спробу знайти тіло Емі. Одним із 19 місць у списку була лісиста місцевість поруч із жвавим шосе, за 10 хвилин їзди від району Олдпорт, де востаннє бачили Емі. Це місце вважалося перспективним, оскільки знаходилося між будинком матері Гормана та місцем, де його зупинила поліція в ніч на 21 жовтня. Однак команда проводила обшук місцевості з допомогою пошукових собак. Після 8 годин неперервної роботи добровольці йшли по давно закинутих, зарослих дорогах, які буквально прорізали довгу смугу густого чагарнику. Один із пошуковців натрапив на ділянку рихлої землі, і на місце був негайно викликаний офіцер-кінолог з пошуковим псом. 30 хвилин по тому детектив Янг стояв на четвереньках і розгрібав землю руками, поки не натрапив на те, що шукав. Шматочок тонкого сірого флісу светру, в якому Емі була одягнена в ніч зникнення. Поліція виявила її останки, і тепер справа про зникнення людини була перекваліфікована в справу про вбивство. У результаті розтину виявилося, що Емі була сильно побита, зґвалтована та вбита пострілом у голову. Нижня білизна жертви була закручена навколо її щиколоток. Токсикологічні тести показали наявність у її організмі забороненої речовини, яка часто використовується для зґвалтування на побаченнях. У поліції були окремі повідомлення від жінок, які ходили на побачення з Горманом, і стверджували, що він використовував таку ж речовину для нападу на них. Але довести це було практично неможливо. Насправді, виявлення тіла Емі ніяк не вплинуло на висунення звинувачень Горману і не пов'язало його з її вбивством. У ході розслідування не було виявлено ніяких біологічних рідин або інших слідів ДНК Гормана на тілі Емі, а 9-міліметровий глок, який вважався знаряддям вбивства, так і не був знайдений. Горман спокійно виїхав з міста в Трою, штат Алабама, і поліція ніяк не могла йому завадити. Але детективи продовжували стежити за своїм головним підозрюваним. Здивуванням було те, що Горман сам вирішив проблему нестачі доказів і допоміг поліції побудувати справу проти нього. 9 грудня о 14:30 Джефрі зателефонував своїй матері. У цих двох були дуже складні відносини, і Горман звинувачував матір у багатьох своїх проблемах. Але в той день він зателефонував їй, щоб зізнатися. Правда ніби роз'їдала його зсередини всі попередні 6 тижнів. Емі Вестбрук благала сина зізнатись і розповісти правду про його причетність до зникнення.
Але Джефрі все заперечував до цього останнього дзвінка, який був зроблений рівно через добу після виявлення тіла. Він набрав номер матері і, як тільки почув її голос на іншому кінці проводу, тихо сказав: «Мамо, це я зробив. Я вбив ту дівчину». Телефонна розмова тривала 22 хвилини, і Джефрі розповів про те, як гуляв разом з Емі біля одного з озер позаду будинку матері. Все було добре до того моменту, як Горман розлютився через дурну фразу, вимовлену його жертвою. Він почав бити її в приступі гніву, після чого зробив один єдиний постріл у голову Емі. Потім він додав деталь, яка, здавалося, була спеціально придумана для того, щоб перекласти частину вини на його матір. Горман заявив, що під час вчинення злочину уявляв на місці жертви свою матір, а не молоду жінку, яку він зустрів тієї ночі в барі. Після зізнання, зробленого по телефону, Горман, здавалося, втратив контроль. 11 грудня 2001 року він направив зброю на чоловіка біля заправки в Алабамі. Чоловік, який став жертвою цього інциденту, негайно повідомив про нього в поліцію. І наступного дня Горман опинився загнаним в кут в будинку друга. Протягом 6 годин він утримував офіцерів на відстані, погрожуючи позбавити себе життя за допомогою двох пістолетів, які він стискав у руках. У підсумку Джефрі Горман здався. Він обміняв зброю на пачку сигарет і газовану воду. Злочинець був відправлений до штату Мен і звинувачений у порушенні умов умовного терміну, не пов'язаного зі справою про вбивство Емі Сен-Лоран. Тим часом мати Джефрі у сльозах зателефонувала своєму другу і розповіла про дзвінок з зізнанням. Друг одразу сказав, що вона зобов'язана повідомити в поліцію, але жінка не могла. Вона лише сказала: «Я не зможу, адже він мій син». Замість неї в поліцію зателефонував її друг і розповів офіцерам про все, що знав. Джефрі Горману було пред'явлено звинувачення у вбивстві, і 13 січня 2003 року він мав з'явитися перед судом. Його мати, яка мала стати головним свідком, раптово відступила і повідомила, що забула все про той дзвінок і не може згадати його деталі через сильний емоційний шок, який вона пережила в той день. Ця заява поставила прокурорів у скрутне становище, але вони знайшли вихід із ситуації. Це був ризикований юридичний хід, який спрацював. Прокурор попросив суддю дозволити обвинуваченню відтворити запис свідчень, які вона давала одразу після арешту її сина. Суддя погодилася, але нагадала прокурору про ризики, пов'язані з цим рішенням. На третій день судового розгляду мати з'явилася в залі і сіла на трибуну для надання свідчень. Присяжним була надана можливість прослухати запис свідчень Емі Вестбрук, яка через ридання описувала свій телефонний діалог з сином.
Горман не давав свідчень, і судовий процес був дуже коротким. Присяжні з легкістю винесли обвинувальний вердикт, а суддя засудив Джефрі Гормана до 60 років ув'язнення. Як і очікував прокурор, Верховний суд розглянув апеляцію Гормана, засновану на відтворенні свідчень його матері. Незважаючи на всі спроби оскаржити вирок, судді залишили його в силі і відхилили прохання Гормана. Після винесення вироків у залі суду Горман повернувся до сім'ї Емі і беззвучно прошепотів: «Мені дуже шкода». Більшість присутніх у залі сприйняли цей жест як визнання провини. Але кілька годин по тому Горман заявив, що ніякого визнання не було. А ці слова стосувалися того, що він просто співчуває батькам, які втратили доньку. Під час інтерв'ю Джефрі Горман поводив себе самовдоволено та зверхньо, постійно захищаючись, перекладаючи вину то на свою матір, то на зловживання алкоголем та наркотиками. Принаймні у нього буде 60 років, щоб добре подумати про ту холодну ніч у жовтні 2001 року, коли він відібрав чуже життя. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, за статистикою, більшість наших глядачів не підписані на канал. Якщо вам подобаються наші відео, підпишіться. Також будемо вдячні за ваші коментарі, адже вони дозволяють просувати відео та дають можливість побачити більшій кількості людей.